Я не буду, коротше. О, о, ой. <gasps> Блядь! Янукович! Іди нахер! О, що? Бля, мразі, мразі, які, бачиш? Просто. Фу. Клас, крематоріум, да?
Вертайся додому.
Та треба вер- вертатись, це зрозуміло.
Обертайся, кажу.
А, вертатись? Та ні, ми ж звідти, типу, прийшли, я так.
Да, бо Ні, ну обертайся, бо вони можуть ще бути.
Добре, кохано, дякую за пораду. Дякую. О, бля, мразь яка. Оці асасіни — це найкінченіше, що є. Типу, які ось просто вони тебе не один раз б'ють, а багато разів. Янукович, слухай, я не голосував. Я не голосував за тебе. І проти тебе також не голосував. Я просто, мені було десять, відвали. Фу. Ля, а ти хто взагалі?